Наступна вправа. Руки вдоль тулуба відводимо в сторони по черзі ліву і праву ногу. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Досить. Руки на рівні плеч. Підрахунок раз піднімаємось на прямих руках, тягнемося до п'яточок, 2, 3, вертаємось в вихідне положення. Розпочинаємо. 1, 2, добре, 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 розтяглися. 3. Ще 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Достатньо. Вихідне положення, стоячи на руках, на колінах. Вигибаємо спинку під рахунок раз, кішечка до зла і прогинаємо спинку, кішечка добра. Розпочинаємо. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Достатньо. Вихідне положення те ж саме. Намагаємось правою ногою доторкнутися лівої кисті. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Досить. Вихідне положення те ж саме. Робимо підрахунок раз. Відводимо назад пряму ліву ногу. Ластівка, повертаємось в висходне положення 2. Підрахунок 3 відводимо праву ногу пряму, 4 вихідне положення. Розпочали. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Досить. Якщо цю вправу дуже легко робити, її можна трохи ускладнити. Піднімаючи пряму праву ногу назад і одночасно ліву руку вперед. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Досить.
Вихідне положення те ж саме. Відводимо пряму ліву ногу в сторону. 1, 2, 3, дивимось на носочок, 4. 1, подивились на носочок, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Досить. Вихідне положення, стоя на колінах. Підрахунок раз. Піднімаємось на коліно. Сідаємо 2. 1, 2, 3, 4. Піднімаємось 1, повертаємось 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Достатньо. Наступна вправа. Сидимо на колінах, руки над головою замочці. Вправа називається Мюнхгаузен. Витягуємо себе з води, тягнемо, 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 тягнемо себе, руки прямі, вправа статична, ми не підвиваємо з колін, розтягуємо, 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 відпустили. Ще раз, руки над головою, розтягуємо себе дуже добре, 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 добре. Відпускаємо. Ще раз. Витягуємо ручки, розтягуємо, розтягуємо, розтягуємо себе. Відпускаємо ручки. Ще. Відпускаємо ручки. І ще тягнемо, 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 тягнемо. Відпускаємо ручки. Наступна вправа.
Стоїмо на колінах, руки перед собою. Робимо нахил назад до максимальної для себе точки ззаді і утримуємось якомога довше, повертаємось вперед. Вправа статична, кожен підбирає для себе свій темп і цю угол нахилу. Затримуємось, повертаємось в положення. Ще нахиляємось назад, затримуємось, затримуємось, затримуємось. Повертаємось в вихідне положення. Ще раз. Повертаємось в вихідне положення. І ще. І ще раз. Добре. Так, робимо глибокий вдох, потяглися, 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 через сторони видих. Ще вдох, потяглися, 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 видих. І ще вдох, потяглися, потяглися, видих. І ще вдох, видих. На цьому ми з вами сьогодні закінчуємо комплекс вправ в вихідному положенні лежа на животі при спастичному трипарезі. До побачення.